Добрий день, діти! За вікном вже справжня золота осінь. І сьогодні я хочу разом із вами подивитися та послухати казочку про осінь. Тож сідайте зручненько та слухайте уважно.
Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує, і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Здравствуй, осінь! Не секрет, що ти багата врожаєм, а ще й казками. Дитяча казка про осінь повідає нам про те, як зайченя, більченя і лисеня зустрілися з красунею осінь. Осінь виявилася відмінною оповідачкою. Настала осінь. Весь ліс усипаний жовтими листочками, які шумлять під ногами. Від вогкості листя поступово буріє і чорніє. Довше за всіх тримається міцне листя дуба, але й воно скоро опаде. Зайченя, більченя і лисеня вирішили навести чистоту на галявині, на якій вони гралися все літо. Змайструвавши віники, звірята вимили галявину дочиста. За високою сосною утворилася величезна купа листя. Настав час обіду. Зайченя, більченя і лисеня розбіглися по своїх домівках. Мами чекали своїх малюків і приготували їм смачний обід. Скуштувавши гаряченького супу і випивши компот із солодких лісових ягід, звірята знову зібралися на заповітній галявині. Але що це? Замість красивої обережної купи з різнокольорового листя вони побачили розворушену купу, а частина листя була розкидана поруч.
Хто це тут бешкетував? Чиїх це рук справа? Голосно обурилися вони. На шум за дерев вийшла золотокоса дівчина. Це була красуня осінь. Звірята розповіли їй про бешкетника, який навів безлад на галявині. Це ж мій брат, осінній вітер, перевіряє свою силу. Давайте разом складемо листя в яму і накриємо старим гіллям. Звідти мій вітряний братик вже не зможе їх достати. Так воно і сталося. А потім зайченя, більченя і лисеня слухали розповіді красуні осені про те, що вона робить в осінні місяці, у вересні, жовтні і листопаді. А коли настає грудень, красуня осінь передає свою чарівну паличку тітоньці зимі.
Діти, сподобалась вам казочка? Скажіть, будь ласка, а як звали ту золотокосу дівчину? Так, то була золота осінь. Молодці. А хто розворушив ту купу з листям? Вірно, то був вітерець. Молодці. Саме головне, ви побачили, якими були зайчик, більченя та лисиця. Вони самі перебрали свою галявину. Дякую вам, дітки, за увагу! Гарного вам дня та до нових зустрічей!